Пане Тарасе, як працюють путінські планувальники? Я маю на увазі, чи є у них план А, план Б, чи вони настільки розслабилися і не очікують того, що допомогу таки ухвалять, і зараз їм доведеться швидко щось вигадувати, збирати там якісь наради термінові?
Ні, вони в жодному разі не сидять, склавши руки. До речі, напередодні американське видання The Washington Post опублікувало е, витяг із секретного документа, який був підготовлений російським міністерством закордонних справ. Цей документ був підписаний ще минулого року, але про нього стало відомо тільки зараз. І його вже неформально називають дорожньою картою гібридної війни. Отже, цей секретним документом російським дипломатам було доручено розгорнути широкомасштабну підривну кампанію проти Заходу. Російські дипломати в цьому документі розглядаються як солдати цієї гібридної війни, щоб досягти успіху в глобальній спецоперації проти Заходу і України. На вирішення зазначених завдань мають бути, я тут цитую, переорієнтовані кадрові, фінансові та організаційні ресурси російського ем зе ес. Отже, цей документ, він не випадково був злитий напередодні розгляду в Конгресі. Це так, так, я думаю, що це було попередження, насправді. Певен, що цей документ, його текст в розпорядження американських спецслужб потрапив давно. Чому вони вирішили оприлюднити зараз, напередодні голосування в Конгресі? На мій погляд, причина полягає в тому, що Росія в рамках цієї кампанії через своїх дипломатів і агентів впливу розпочала не просто інформаційні спецоперації, а вербування низки західних політиків, не виключено в тому, що й політиків на території Сполучених Штатів. І тому цей документ був злитий як попередження від американських спецслужб. Мовляв, що ми вже про все це знаємо, ми вже в курсі всіх цих спецоперацій, з ким працювали російські агенти впливу. Россотрудничество, нагадаю, це така підкришна, як говорили свого часу, підкришна структура під російською службою зовнішньої розвідки, яка використовувалася по всьому світу як офіційне представництво для російської шпигунської мережі. І тому злиття цього документа – це чіткий сигнал з боку західних американських спецслужб, британських, тим політикам на Заході і в США в тому числі, які можуть опинитися в цьому списку. Тобто це попередження, що якщо хтось буде голосувати, наприклад, не так, і американські спецслужби мають навіть не прямі дані, я не кажу, якби були прямі, вони вже б, очевидно, були би заарештовані, але вони можуть бути в розробці, тобто є, можуть бути підозри. І тоді це попередження цим людям, що якщо вони будуть голосувати відповідно з настановами своїх російських кураторів, то стосовно них тоді повним ходом почнеться розслідування.
Ну і, до речі, сьогодні була інформація, що і в Німеччині затримали двох російських агентів, які, ймовірно, намагалися зірвати допомогу Україні від Німеччини.
Так, була ця інформація. Знову ж таки, її оприлюднило впливове німецьке видання Der Spiegel. І це треба сказати, що, знаєте, є така особливість у британських і американських спецслужб, що вони активно зливають свою інформацію через таблоїди. Неодноразово було помічено, що, наприклад, інформація про ті чи інші спецоперації або затриманих російських агентів, вона зливалася саме через німецьку пресу, британську активно через британські таблоїди і іспанську пресу. От саме преса цих трьох країн найактивніше використовується в е, подібних інформаційних спеціальних операціях. Так от, що написав Der Spiegel. Там були заарештовані на території Баварії двоє громадян Німеччини, які є так званими німецькими росіянами. Ну, або їх ще називають навпаки російськими німцями. Іншими словами, це російські колишні громадяни, або й нинішні, у них міг би, напевно, зберігся російський паспорт. Отже, російські громадяни просто німецького походження. Їх було на момент розпаду Радянського Союзу доволі багато, близько шістсот тисяч. І основна маса їх проживала в Казахстані, куди їх вислала радянська влада за часів Йосипа Сталіна, і в Росії. І от дуже багато з них виїхали пізніше до Ф Р Н. Потім виявилося, що цих етнічних німців нараховувалось, тобто, ну, мається на увазі, що вони покупляли, мабуть, собі там родословні, їх стало раптом аж більше мільйона, от, але федеральний уряд Німеччини їх все одно прийняв. І, як ми розуміємо, прийняв без особих перевірок з боку Б Н Д, німецької контррозвідки, їх банально не перевіряли, і таким чином під виглядом етнічних німців на території Ф Р Н просочилися російські агенти. Вже відомо, що вони були заарештовані, і один з них – це Дітер С. з Баварії, от російський німець, ну, очевидно, ім'я Дітер – це не його справжнє, я думаю, що він його поміняв вже перебуваючи в Німеччині, а іншого подають як Олександр Йот, ну, там невідомо, Йо, Йогансен, як завгодно. Отже, вони мали стежити за військовими об'єктами Сполучених Штатів, зокрема там, де проводяться підготовка українських військовослужбовців, а також за американськими військовими конвоями. З якою метою? Зрозуміло, для того, щоб фіксувати, от, в тому числі, я думаю, що в їхнє завдання полягало виявлення е, особистості українських військових, які проходять, для того, щоб знати їхні всі особисті дані, знаходити і шукати їхніх родичів, в тому числі на окупованих територіях, тиснути, погрожувати, шантажувати і таким чином вербувати цих людей. Ну і не виключено в тому числі підготовка диверсій. Да? Тобто це дуже серйозно. І можна не сумніватися, що ці двоє, Дітер і Олександр, це лише тільки верхівка російської мережі. Ну, от тільки двох заарештували, а інші, очевидно, що знаходяться в розробці. От не виключено, що вже ще когось могли арештувати, просто про це не повідомити. Але це показує, пані Анастасія, насправді величезний обсяг можливостей російських спецслужб зараз проводити подібні диверсійні підривні операції в країнах Європи. І тут маємо згадати, що не випадково німецькі спецслужби вважаються такою кульгавою качкою серед своїх західних колег. Чому так сталося? Ангела Меркель своїми діями, ну, можемо казати зараз напряму, підривала національну безпеку Німеччини, обмежувала німецькі спецслужби, зрізала штат для американців, перепрошую, німецьких розвідників. Вона постійно їх цькувала. Один єдиний раз за шістнадцять років перебування на посаді федерального канцлера, вдумайтесь, один єдиний раз вона тільки відвідала штаб-квартиру Б Н Д. Це все в Бонні. Тобто і показувала всяку свою зневагу. Ну і плюс, в чому ключова проблема німецьких спецслужб, чому їм не довіряють таємниці американці і британці? У них така складна система законодавчого контролю, що за Б Н Д стежить понад десять різних федеральних органів. Там Офіс Генерального прокурора, Міністерство внутрішніх справ, Офіс Федерального канцлера, Парламентська комісія Бундестага і подібне. Тобто це означає, що, що секретна інформація утікає по всім цим каналам. Всі ці федеральні структури мають доступ до секретної інформації. І тому британські і американські спецслужби вже на цьому опіклись. Вони передавали цю інформацію, а вона потім утікала невідомим каналом. От останній приклад, коли зараз йде кримінальне розслідування, вже є арешти, що була злита інформація росіян. Росіяни запитали, коли будували Північний потік два, запитали у німецьких федеральних структур, а скажіть нам, будь ласка, час і маршрути проходження натівських субмарин, бо ми ж тут будуємо газогін підводний, щоб ми раптом на них не натикнулися. Що ви думаєте? Федеральні структури німецького уряду, вони передали цю надсекретну інформацію, передали всі маршрути пересування натівських підводних човнів в Північному Балтійському морі. Зчинився величезний скандал, от, бо це злив був надсекретної інформації. Зараз там будуть посадки, будуть кримінальні, от, скажімо, вироки, але ж ситуацію вже не зміниш, це сталося. От, от що таке німецькі спецслужби. Це, на жаль, на жаль, це, ну, це, це я б сказав так, ганьба, насправді ганьба. От, і величезна проблема для всього розвідувального співтовариства країн НАТО.